Шокуючий вирок на Львівщині, гучне затримання у Львові, смертельне ДТП, ухвалено рішення, масштабна пожежа під Львовом, нові можливості для львівських вчителів, історичні зміни у Львівській політехніці. Про це та більше говоримо сьогодні у новинах в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залишити свій коментар. Мешканець Львівщини проведе 10 років за ґратами за жорстоке вбивство. 41-річного мешканця Моршина визнано винним в умисному вбивстві та нарузі над тілом померлої. Трагедія сталася у серпні 2023 року. Чоловік, перебуваючи в компанії знайомих, посварився із співмешканкою свого товариша. Конфлікт переріс у бійку, під час якої він жорстоко побив 50-річну жінку. Від отриманих травм вона померла. Щоб приховати злочин, зловмисник спробував позбутися тіла. Він залишив його у ванній, а голову у каструлі. Після цього чоловік покинув місце події. Майже через 2 тижні сусіди викликали поліцію через неприємний запах із квартири. Правоохоронці швидко встановили обставини злочину та затримали підозрюваного того ж дня. Досудове розслідування проводили слідчі Стрийського районного управління поліції. Вирок набере законної сили після закінчення строку апеляційного оскарження. До того часу засуджений перебуватиме під вартою. Поліція затримала львів'янина, який надсилав наркотики поштою. Львів'янина спіймали під час збуту ним психотропних речовин альфа-ПВП на проспекті Червоної Калини. У Львові затримали 41-річного чоловіка, який реалізовував наркотики та психотропи. Про це 19 березня повідомили у Національній поліції Львівської області. У поліції повідомили, що львів'янин реалізував наркотики та психотропи з рук в руки і поштою. Чоловіка затримали на проспекті Червоної Калини під час збуту ним психотропних речовин альфа-ПВП. Вдома у затриманого виявили згорток та пакунки з наркотиками та психотропами. Зараз триває досудове розслідування. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Мешканця Львівщини ув'язнили на 7 років за п'яну смертельну ДТП у Тернополі. Тернопільський міський райсуд визнав винного мешканця Львівщини Андрія, який у стані алкогольного сп'яніння насмерть збив жінку на пішохідному переході. Чоловік на великій швидкості наїхав на постраждалу, не загальмував вчасно. Водія засудили до 7 років позбавлення волі та позбавили права керувати транспортним засобом на 10 років. Про це йдеться у вироку, оприлюдненому в Єдиному державному реєстрі судових рішень. За даними справи, аварія сталася ще 26 листопада 2024 року, близько 8 години ранку. Водій автомобіля Opel Vectra рухався вулицею Степана Будного в Тернополі зі швидкістю 91-107 км за годину, що значно перевищувало дозволені 50 км за годину у межах населеного пункту.
При цьому він перебував у стані алкогольного сп'яніння 2,7 проміле. Водій не встиг загальмувати перед нерегульованим пішохідним переходом і наїхав на жінку, яка переходила дорогу. Потерпіла отримала численні й тяжкі травми, включаючи перелом та пошкодження внутрішніх органів. Вона загинула на місці ДТП. Обвинувачений у суді визнав свою вину, шкодував про скоєне та повідомив, що викликав швидку допомогу та поліцію після аварії. Він також визнав цивільний позов потерпілої. Водій, який скоїв смертельну ДТП, виявився військовослужбовцем і раніше не мав судимостей. Після аварії його рідна сестра добровільно перерахувала потерпілому частину компенсації в розмірі 40 тисяч гривень. Суд ухвалив визнати водія винним за порушення правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило смерть потерпілого, та призначила покарання у вигляді 7 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на 10 років. Крім того, суд частково задовільнив цивільний позов матері загиблої та постановив стягнути з обвинуваченого 1 мільйон 400 тисяч гривень моральної компенсації. Позов сестри загиблої було відхилено, вирок ще можна оскаржити. Біля Львова масштабна пожежа. Вогонь може перекинутись на ліс. У селі Підбірці зафіксовано велику пожежу сухої трави площею 5 тисяч квадратних метрів. Є загроза поширення вогню на ліс. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій ліквідовують масштабне займання. Мерія Львова вкотре наголошує: не спалюйте сухостій та сухотрав'я, бо це шкідливо і не екологічно, і незаконно. Паліям загрожує багатотисячні штрафи, повідомляють у прес-службі Львівської міської ради. У зв'язку з повномасштабною війною в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців ДСНС. Замість ліквідації наслідків війни і порятунку людей вони змушені виїжджати на гасіння пожеж, що найчастіше виникає через бездумне спалення сміття та листя. І, звісно, тепла і суха погода лише сприяє виникненню і поширенню таких пожеж на великих площах, наголошують у управлінні з питань цивільного захисту та територіальної оборони Львівської мерії. У Львові для вчителів запустили перший чат-бот довіри. У мережі освітньо-культурного простору «Гончаренко Центр» запустили перший безплатний чат-бот довіри для львівських вчителів. Це платформа покликана допомагати освітянам вирішувати професійні питання, знаходити корисні ресурси та отримати психологічну підтримку. За словами ініціаторів проекту, цей інструмент стане надійним помічником та підтримкою вчителів, які стикаються з труднощами на роботі. Чат-бот допоможе вчителям вирішувати нагальні питання, знайти підтримку та корисні ресурси. Він працює у режимі 24/7 і пропонує збір скарг та запитів від вчителів з усієї країни, персональні консультації та поради, добірку корисних ресурсів, підвищення кваліфікації, навчання та психологічної підтримки, можливість сформувати особистий запит щодо змін у освіті, Усі звернення через чат-бот є повністю анонімними. Інформацію переглядає лише команда ініціативи «Вчителі теж воїни», яка працює на покращення умов праці освіти та підвищення престижу професії вчителя. За потреби активісти складатимуть запит до МОН або інших органів, які стосуються скарги та повідомлення користувачів чат-боту. Вперше в історії Львівської політехніки університет очолила жінка. 46-річна докторка технічних наук Наталія Шаховська перемогла у другому турі відбору на посаду ректора Львівської політехніки, що відбулося у середу 19 березня. Науковиця стала першою жінкою, яка очолила університет. За Наталію Шаховську проголосували понад 55% виборців. Під час другого туру виборів Наталія Шаховська змагалася з доктором економічних наук та професором 47-річним Назаром Подольчаком. Я дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті та у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю вам тільки приємних та позитивних новин і мирного неба. До зустрічі!